Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео я розповім вам, як зробити ось такий ліхтарик-медузу. Медуза виконана з сінельного дроту. Це такий пухнастий матеріал, всередині якого є металевий дріт. Дуже гарно гнеться, зручно з ним працювати. Це така медуза, вона має ось таку гірлянду всередині і стрічки для декору. Медуза самостійно може стояти за допомогою ніжок, які я виготовила, але якщо у вас є куди її підвісити, ви можете її підвісити, і вона буде так вам гарно підсвічувати кімнатку. Можна таку поробку зробити з дітками для своєї кімнати, або діти можуть зробити це самостійно. Тож дивіться уважно, якщо буде потрібна допомога, або ви щось не зрозумієте, обов'язково пишіть коментарі, я залюбки відповім вам і підкажу. Цікавого вам перегляду!
Сьогодні відео про те, як зробити пухнасту медузу. Нам буде потрібна сінельна проволока. Я думаю, що по п'ятдесят штук двох кольорів мені вистачить. Можливо, я буду використовувати і менше. Подивимось, потім порахую в кінці відео. Буде потрібна гірлянда. У мене ось така на маленьких батарейках. Ви можете підключити справжню, тоді вона у вас буде працювати набагато довше. І ще буде потрібна ось така мерехтлива стрічка для того, щоб зробити ось ці красиві-красиві щупальця медузи. Вона в мене закручена, можна її було прогладити, щоб вона була пряменька, а кому подобаються ось такі локони, можна залишити і так. Почнемо. Медуза буде в мене двохкольорова, темно-фіолетова і світло-фіолетова. Буду по черзі замотувати такий синельний дріт. Спочатку згинаю серединку, знаходжу. І ось так обережненько буду прикручувати до краю дроту, щоб отримати ось такі рисочки. Бажано робити це дуже рівно, щоб коли ми будемо вже збирати медузку, не вирівнювати нічого, а воно все саме по собі гарно лягло. І приєдналася риска до риски, фіолетовий і темно-фіолетовий. Згинаю, шукаю серединку. З однієї сторони я підкручую в одну сторону на основу, а з іншої сторони в іншу сторону. Мені здається, що так буде зручніше. І міцніше триматися, і не буде дуже великих отворів між паличками цими. Вирівнюю. Це найголовніша робота, тому що більше, в принципі, ніяких важких вправ робити не треба. Головне рівно прикрутити ось ці дроти.
Складаю знову вдвоє, одну зверху, близько-близько, бачите, і одну знизу можна накручувати, але дуже-дуже близько. І слідкуєте, щоб ось тут було рівно, щоб тут були у вас рівні відрізки, складки. Слідкуємо, щоб все було так рівномірно. Наступна темна. Маю вже ось таку довжину. Продовжую накручувати, не поспішаючи. Слідкуйте, щоб все було рівненько. Така лампа буде гарним оздобленням дитячої кімнати. Навіть можна поставити її у ванній кімнаті. Це дуже красиво. Треба буде виготовити дві ось такі однакові деталі. Коли доплету, скажу, яка кількість сінельних дротів в мене була використана на одну деталь. Починати треба, наприклад, з одного кольору, а закінчувати обв'язування основного дроту іншим кольором, коли ви їх поєднаєте, щоб не було повторювання кольору. Це, можливо, не буде так сильно видно. Залишаємо трошки хвостиків для того, щоб потім з'єднати дві деталі разом. Ось маю таку спідничку і продівати буду її так само на синій колір. Зараз скажу, скільки я використала паличок. десять світло-фіолетових, відповідно десять темно-фіолетових, це вже двадцять на одну деталь. Основа це двадцять один і верхня частинка це двадцять два дротики на одну сторону. А там плюс кріплення, плюс гірлянда, десь двадцять п'ять штук, я думаю, піде, можна розраховувати на одну деталь. І по черзі продіваємо кожну складену частинку, ось так, з'єднуючи їх разом в одну спільну таку напівсферу. І те ж саме будемо робити з другою частинкою медузки. Це буде так само половинка сфери, яку ми потім з'єднаємо між собою. Тобто це четвертинка сфери. Складаю, ось так, збираю разом і міцно-міцно підкручую у основи. Дивіться. Потім можна трішки вигнути. Якщо якась частиночка відкрутилась, ви її, звісно, назад прикручуєте.
І все знову тримається рівненько. Бачите, маємо половинку. Зараз я виготовлю ще одну таку саму частиночку, і вже пів медузки готово. Поки ви дивитесь, раджу вам підписатися на канал Освітній Простір, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, і, звісно, поставити вподобайку, адже відео, я так думаю, для вас корисне. І ви б хотіли, щоб наш канал побачили якомога більше людей, дітей, дорослих, навчилися створювати прекрасні вироби своїми руками. І дуже вам дякую за вподобайку і продовжимо. Дивіться, це вже друга напівсфера. Зараз ми їх з'єднаємо ось цими вусиками, міцно прикручуючи, отак. І ці вусики опускаємо вниз. Вони будуть тримати стрічечку і гірлянду. Зараз я буду кріпити стрічку і гірлянду. Такий бантик красивий. Гірлянда в мене ось така зібрана, вона працює. Бачите, має три режими. Розплутую її повністю. І зараз буду робити довгі щупальця, щоб вони підсвічувалися. Розматую гірлянду. Вона в мене два метри. Складаю її навмання десь по п'ятнадцять сантиметрів. Ось так. І буду мати ось такі підсвічені щупальця. Однакові відрізки. Можете їх скрутити між собою. Знов підкручую і ще роблю відрізочок десь п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. Знов підкручую, вже четвертий. Чим довше у вас гірлянда, ви можете сформувати більший відрізочок. Або більше щупальця, або їх кількість більшу, або густіше. Ось маю такі один, два, три, чотири, п'ять. п'ять відрізків, і ось в мене тут переключатель, який я сховаю до самого-самого верхушечки основи медузи. Дивіться, отак загорнула і підкручую міцно, щоб основа не випала. Не натискаю я на кнопочку, щоб вона весь час не горіла, але трималася міцно. І другою частиною теж примотую. Ось.
Примотала. Далі мені треба примотати цю красиву стрічку. Вона вже підкручена. Довжину стрічки я буду міряти по блискучим частинкам, світящимся, складену вдвоє. І підрізаю під кутом. Зроблю таких дві деталі. Ну, теж прикручую вже повністю до спільної конструкції, <laughs> яка має назву медуза. Я вирішила зробити так. Мені здається, що так дуже гарно, красиво, рівномірно. І тепер з'єдную частинки, як разом їх ось так раз, скручую, скручую. Так як це дріт, він добре тримає форму. Поєднала, розподілила. Все. Ось така в мене міцна, красива, різнокольорова вийшла медуза. Бачите, така в неї дуже чудова міцна форма. І вона має ось такі прикраси. Зараз я включу, подивимось. Тепер можна її підвісити або зверху на гачок, або зробити їй ніжки. Зараз буду робити ніжки. Маю ось такий шматочок дуже-дуже міцного дроту. Зараз зігну ніжки, щоб вони були більш устойчиві. І буду загортати цим дротиком пухнастим навколо основи. Якщо у вас є чим загорнути, обов'язково скористайтесь. Якщо у вас дріт не такий твердий, як у мене міцний, то це можна буде зробити і руками. На що я це роблю? Щоб поставити конструкцію. Я думаю, що вона буде стояти. Да, як бачите, тримається самостійно. Ось такі ноги в мене вийшли. Зараз буду їх загортати. Так, маю такі ніжки. Обов'язково їх треба буде вирівняти, щоб вони міцно стояли. Щоб їх довжина була однакова. Після обмотування вони трошки загубили рівновагу. І останній момент, отак зроблю, підкручу ще декілька разів, щоб міцно було. І за ці вусики кріплю медузу. Продіваю вусики. Вона має бути закріплена саме по центру. Тут загортаю і поверну їх вниз. І там теж закручу.
Ось така гарна, чарівна, пухнаста, казкова медуза в мене вийшла. Медуза має ніжки, сама стоїть. Звісно, ви можете не ставити її на ніжки, можете підвісити таку медузу з такими красивими щупальцями. І буде вона слугувати вам свічничком.
Дякую вам за вподобайки, за підписку, за те, що ділитеся посиланням каналу Освітній Простір зі своїми друзями. Нас буде більше з вашою допомогою. До зустрічі в нових відео. До побачення!